Йому історії про важливе, і мені хотілося йому, ну, з ним говорити як з дорослим. Мені здається, що діти все розуміють. І нема чого з вами, правда, діти, нема чого з вами говорити як з такими, ну, якимись, ніби ви якісь, як каже мій син, я не дурненький. <laughs> І я з ним говорила про серйозне, але він мене завжди запитував, казав: мама, слухай, це така класна історія, але в мене одне питання. А де тут екскаватор? Ну, тому що, ну, дітей, особливо переважно хлопчиків, хоча я завжди запитую в дитячій аудиторії, хто любить екскаватор, і ну, багато дівчат підіймають руки, і виявляється, вони теж люблять екскаватори. Е, ось, і ну, я зрозуміла, що треба просто, ну, екскаватор, і все. І тому ця історії про важливе, вони е-сторії, і е, ну, не всі, з ким я говорила до цього, мої знайомі погоджувалися, але, значить, тут екскаватор, зараз я вам його покажу. Якщо ви ще не знаєте, цей екскаватор, він взагалі оповідач. Він розповідає історії, і він екає трохи. Діти, а ви екаєте, коли розповідаєте історії? Чи ви так гарно, да, говорите?
Хлопчик хитає головою «ні».
Він не екає, ну...
А я е, вже на багатьох презентаціях тут на BookSpace була, і я зауважила, що навіть дорослі, коли формулюють думку, так, це дуже багато, думаючи, вони вголос кажуть е, і це
Я, ми це легітимізуємо, це нормально.
так, абсолютно нормально.
От, і Ека каже е, і що він ще робить? Він чухає ковшем потилицю, і тоді каже е, і починає вигадувати таке, як барон Мюнхгаузен. І я дітям завжди пропоную, я не знаю, Олена, ти згодна чи ні екати? Ти будеш, так? <laughs> Добре. І дітям дуже подобається, одразу обстановка стає, ну, інша. Да? От приходиш в клас, і так, якщо от я першого вересня була в ес ем те Нью-Йорк, так там діти були такі трохи напружені, в них там в когось була сувора вчителька, але я казала так, а зараз, поки вчителька не бачить, робимо е. Будемо робити е.
Я репліку дозволю собі. Нью-Йорк, вона була в Нью-Йорку, в нашому українському Нью-Йорку на Сході, де Вікторія закрутила такий маховик, і вже по повній ми наближаємося до того, що буде у нас в Україні ще один літературний, такий книжковий міжнародний фестиваль у нашому Нью-Йорку.
Нас виженуть, бо ми на одному фестивалі рекламуємо інший. Це, напевно, нельзя. Можна, так?
Можна, ми, ми там будемо рекламувати і так, цей фестиваль.
Логічно, так? Так, все, ми екаємо чи ні? Юля вдає, що вона знімає. Ні, знімає нас, а ми екаємо. Е. Діти, а ви можете поекати? Ковшем, потилицю. Е.
От. Ну і словом, от так от виникають дитячі книжки з необхідності говорити про важливе знову ж, але вже не в романі, а так, щоб був екскаватор. Тому що насправді найважливіша аудиторія – це діти, і, і от з ними треба говорити, і це та форма, яку треба опанувати, хоча мені складно, я її опановую і буду робити це далі.
Так, я знаю, що Олена теж читала вже цю книжку, так? І хочу запитати, а потім скажу, на що я звернула увагу, або спочатку я скажу, мабуть, роз цей. Мені цей Ека сподобався ще тим, що він дуже схожий на дитину і на кожну, ну, на ту внутрішню дитину, яка живе в кожному з нас. Наприклад, він може робити помилки, він може бути е, впертим, в нього є такі риси характеру, які ти е, розумієш, що е, це притаманно кожному з нас. Але отут там є така фраза, я навіть її виписала, навіть екскаватори вчаться на власних помилках. От. Тут завжди, щоби він в чому не проколовся, щось зробив поспішно надто, чи е, не зразу втямив, що відбувається, е, в нього завжди, там є інша фраза, завжди є можливість все виправити, якось так. От. І це дуже класні такі посили для дитини, для того, щоб вона не боялася якось в цьому світі почуватися своєю, бути сміливою, опановувати те, що здається ніби складним, і не боятися. Не боятися ані помилок, ані якихось хибних ем, кроків. А в разі, коли треба подумати, то от потягнути е і почухатися ковшем. Олено, от чим, чим симпатичний Ека?
Зараз. Я взялася до цієї презентації, щоб прийти до вас з декількома зізнаннями і потім перейти до Еки. Моє перше зізнання про те, що я, коли була дитиною, дуже боялась казок. Ну, скажімо, казка про Колобка, ну це ж просто фільм жахів. Тобто, ну уявіть, люди щось зробили, воно стало говорити, і вони вирішили його з'їсти. Тобто епізод перший – батьки зомбі. Потім епізод другий – бойовик, він пішов кудись крутитися, і в бойовику тому десь ховався. І зрештою епізод останній – лисиця, ніс, обман, облуда, і його таки зіжрали. Тобто це історія про те, хто міг би краще зіжрати того колобка. Це можна читати взагалі було дитині, яка дуже довго замислювалась над тим, ну, як він помре зрештою. Ну, навіщо мені це? А потім друга моя така травматична дитяча казка – це «Мальчик з пальчик».
Ну це ж взагалі, ну я не знаю. Тобто добрі батьки вирішили, що їм забагато дітей, і треба трошечки їх завести до лісу, і нехай вони там помруть. Я потім на своїх батьків постійно дивилася і думала, чи я їм не зайва, чи немає десь поблизу лісу, щоб я там залишилась. Я навіть думала, чи не збирати мені ці крихти, щоб якось вийти. І, ну, тут не буду далі, можна довго говорити. От, і оця вся недобрість казок, ну, вона мала місце, і зрештою в тому не було поганого, бо батьки завжди вчили дітей, як може бути. Вони розповідали відповідно до того часу, в якому вони жили, як може бути. Тобто, коли може з'їсти лисиця, а коли демографічна криза, діти народжуються, нема чим годувати. А, тож, мені здається, що екскаватор – це історія про те, як говорити з дітьми зараз. І що є дуже важливо розуміти, що для кожного часу є свої історії. Звісно, є якась класика, ну мене вона <laughs> постійно лякає, ну правда. Ну, зрештою, навіть Карлсон не видається для мене таким же, ну, прекрасним, оскільки я постійно думаю, я теж бачу Карлсонів, так? Але я думаю, що це, мабуть, галюцинація. І чи це добре настільки, щоб я одна його бачу, а ніхто його більше не бачить. Тобто між фантазією і галюцинацією все ж якось... Але вона непогана, я її дуже люблю. Тому, повертаючись до Еки, він справжній, так? Він живий, він такий, що живе сьогодні. І головне, що він робить разом із авторкою, він до певної міри переказує, скажімо, античні міфи. Там є історія, коли екскаватор вирішив допомогти дітям наповнити водою пасочки. І в такий спосіб він вичерпав море. Усе. І я тут чую таке Ксанф, Езоп, випий море. І я розумію, що отут вже можна мені, дитині, розповісти те, що мене бентежить. Не те, що їй там подобається, а те, що мені цікаво. Мені цікаво поговорити, чи можна випити море, чи можна його вичерпати, скільки треба його черпати. Зрештою, тут виступає вже географія, і можна показувати ріки, дивитися. А можна боятися, дивитися на море і боятися, що хтось таки це зробить. Мені подобається, що кожна з цих історій має таке собі підґрунтя для дорослих, які налякались казкою про колобка. Мені комфортно, тому Що я а, з цією книжкою не дурію, знаєте, іноді буває, коли ти дитині читаєш книжку і думаєш, Боже, коли це скінчиться, коли вже ця казка скінчиться? І дитина дивиться на тебе і думає, мама, ну досить вже, я вже так, ну, ну ми все виконали, ти свої материнські обов'язки, я свої дитячі, давай вже загортайся. А, але коли ми читаємо цю прекрасну книжку, то виходить, що дитина може говорити і думати про свої, але і я можу. І, і мені здається, що це прекрасно.
Дякую дуже. Я насправді, ну теж, я з тих мам, кому, ну я не дуже люблю таке дитяче, я не любила читати малому. Я йому то дорослу поезію читала, ну там він Грановський, наприклад, у нас був улюблений, він такий, що його можна було читати, ну так, доволі змалечку. І я насправді хотіла, щоб дорослим було цікаво, щоб там були якісь свої там натяки. То у мене там жовта субмарина, то у мене земля схожа на надкушену землю, на надкушене яблуко, да, і ми там, ну, якісь Apple, ну, тобто якісь свої, щоб асоціації виникали з цим. От. Але я щось захопила мікрофон, щось, ну, ти ж маєш керувати дискусією.
А в тебе не випадково розгорнута книжка на певній сторінці, чи випадково?
Е, ні, не випадково. Я, да, я подумала, що нам, можливо, варто е, про цю карту України теж е, поговорити, бо вона...
Говори. Тому що в мене є багато запитань, але коли я бачу, що щось...
<laughs> Ну, я ж теж згадую, про, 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 да, про що моя книжка. Е, тут є така е-історія, вони ж не історії, вони ж е-історії, про е, медичне волонтерство фактично. Отут у мене така медична волонтерка на екскаваторі. Мені шкода, що вам не слухайте, а ви ж візьміть одну книжку. Якщо ми її за, за це, я її куплю у видавництва Старого Лева, передавайте її просто там в аудиторію. Е, Значить, медична волонтерка там стоїть на екскаваторі, він збирав ліки, по-моєму, для хворої мами. Я давно її насправді написала, і мене діти на презентаціях завжди виправляють, що, якщо я щось не так кажу, для хлопчика теж, так? Ну так, да, і Галина ж теж готувалася, не то, що я. Е, от. Але ну, він збирає ці ліки по всій Україні. Ну, як це буває з медичними волонтерами. У мене, коли мама хворіла на ковід, я теж їздила по різним містам і купувала ліки, які було важко дістати. І тут є карта України, по якій він їздить. І, ну, ми не хотіли, ми ж не могли намалювати повномасштабну таку карту, але вона у нас така децентралізована. Тут немає Києва, бо там усмішка замість Києва. От, зато тут ми поставили такі міста. Ми поставили Львів, звичайно, ну, тому що я зі Львова, і ми нахабні. Дніпра, да, до речі, немає. Поставили Івано-Франківськ, поставили Коломию, тому що в книжці згадується Коломия, поставили Червоноград, поставили Старобільськ, тому що я дуже дружу з Луганською обласною бібліотекою. Я подумала, якщо я приїду, а Старобільська там немає, вони зараз, ну, в екзилі, да, Луганська обласна бібліотека в екзилі, вони зараз в Старобільську. Ми поставили Старобільськ, Луганськ поставили, тому що він наш.
Краматорськ поставили, і в Краматорську такий великий оця, ну, адміністративна будівля красива, що Донецьк просто ну, не, не помістився, але ясно, що він наш. Бахчисарай поставили, щоб ну, треба, що територію якось, да, і Одесу, так, щоб от, ну і Суми художник Олександр Шатохін, про якого ми маємо згадати, бо без нього цієї книжки би не було, він абсолютно геніальний, я би просто не погодилася, якби ну, це була якась така банальна книжка про машинки, то я би не, не дала її видати, але Шатохін абсолютно геніальний, він це все класно намалював. Е, і я йому сказала, ну ти ж з Сум, то намалюй Суми, ти ж хочеш, я знаю. <laughs> І він ще намалював Суми. Тобто у нас така децентралізована от, карта з Коломиєю, Старобільськом, <laughs> Краматорськом.
Одного разу цього екскаватора Ека запросили в парк. І він завжди радий попрацювати своїм ковшем. Приїхав туди і відхопив великий шмат газону. І коли він підніс цей е, землю газонову, він зауважив, що це там і квіти є, і метелики. І от тоді він почав думати, що ж це таке. А виявляється, і ця ситуація знайома абсолютно всім, і вашому місту, і моєму місту, і всім містам України, коли раптом забудовники захоплюють якусь зелену зону, і люди у нас, я знаю, виходять на протести, а тут до нього дійшло, що він робить щось не те, занадто він ем, такий е, схопився за роботу, не подумавши. І це перетворюється у цей момент в поодинокий протест екскаватора Еки з під, піднятим в небо ковшем. Але до нього приєднуються діти, дорослі, там і закохані, і велосипедисти, і хто хоче. І це переходить в такий не протест, а я би навіть сказала марш. От зараз, поки ми з вами говоримо, по всій Україні триває марш захисників тварин, так він називається, по-моєму. І коли я зранку з донькою розмовляла, вона сказала: мама, у Львові ми йдемо з малими і з собаками, йдуть на цей марш захисту тварин. Я дуже радію, що у нас так е, останніми роками е, ну, набирає обертів оці наші занепокоєння дієве за те, щоб наші м, природа, міста були, залишалися здоровими, тому що ми вже підійшли до межі в цьому. І о, оця лінія, ці історії, які можуть е, бути зрозумілими і дітям, і дорослим, вони є в цій книжці. Більше того, е, авторка пише про те, що, я скажу тут, е, значить, згадка, значить, про те, що планету легко занапастити, про таке пишуть у книжках, каже Амеліна, які дорослі щовечора читають дітям. І от за це особлива їй подяка, за те, що І тим дорослим, які мають можливість і бажання щовечора читати дітям своїм потрошку, якщо навіть у батьків для цього немає часу. Я в дитинстві читала сама, в ранньому дитинстві мені читали, а потім всім було, ну, не мали часу дорослі мені читати, і я почувалася, коли мені е, товаришка говорила, що їй читають, я заздрила, думала, як це класно, от мама читає, або тато читає, а мої вічно зайняті. І думають, ну ти читаєш, на що тобі читати? От як у вас з цим, розкажіть.
А я от, власне, да, хотіла доповнити, хотіла розповісти про те, е, я хотіла розповісти про батьківські збори в американській школі, насправді. Мій син рік провчився в американській школі, і, значить, у мене були одні, по-моєму, батьківські збори. Е, ну, там всіх хвалили і все таке, але взагалі головним лейтмотивом на батьківських зборах було те, що ми маємо з дітьми читати. Уявляєте, приходжу я, значить, письменниця, яка постійно говорить, що треба читати з дітьми, приходжу я на збори, а мені починають на батьківських зборах роздавати такі флаєри з цитатою Ніла Геймана, що це наш святий обов'язок читати на, щодня дітям. А, от. І, власне, от вони там стверджували, я з ними погоджуюся, і моєму сину десять, і він ковтає товсті книжки сам, але щовечора він вимагає, і ми з ним погоджуємося, і ми йому все одно читаємо. І вони оце в американській школі пояснювали, що все одно, навіть якщо дитина читає сама, ви, до речі, діти, якщо ви любите, щоб вам читали, ви слухайте, потім скажете мамі, письменниця сказала, що треба, щоб нам на ніч читали щодня. От, і, ну, от, в американській школі оцій дуже хорошій стверджували, що так треба, що ми теж правильно це розуміємо, що це дуже важливо, та, що це проговорення голосу, що це закріплює, да, цей такий елемент, ну, такої інтимності, підкріп... Да, у нас, до речі, тема, да,